Друзі, доброго ранку. Сьогодні 3 червня. Так виглядають кавуни та дині після головної обробки. Перед цвітінням обробка була Турбопреста, золотий стандарт, проти динної мухи, а також проти грибкових захворювань можна використовувати будь-який препарат, який у вас є. Ридоміл Голд довгої дії, або той, що я використовував, можете подивитися в мене ролику. Вже є зав'язь на кавунах. Хочу сказати, скільки потрібно, як на мій погляд, робити формування для динь та кавунів. Я прийшов до десь приблизно 30%, бо в тому році у нас вже кавуни закінчилися 19 липня. Це мене дуже не влаштовує. Значить, збір був ягод десь з 5 або 7 липня, і вже 19 липня вже не було кавунів. Це дуже рано. Вони закінчилися, да, збір був непоганий, але треба розтягувати десь хоч ну, до вересня місяця, до кінця вересня. Тому у нас точніше, я використовую Чарльстон Грей, це резерв, хто за нами слідкує. Це ось він. Ось він, цей кавунчик. Тут біля 7-8 кустів. Далі це вже є Ескандер, термос, значить, це дива робить. Дивіться, вже перші кабачата. Ось. Ну, це безхатченко, без роду, без племені, як кажуть. Нічого немає, кущ великий, але клосовський Ескандер — це насправді чудо. Так, що ще хотів сказати? Почали зав'язувати вже томати. Зараз покажу. Прийшов до томатів.
Дивіться, вже такі томати, як горіх. Толстой, напевно, або Семенес фірма Біг Біф. Вже не пам'ятаю, бо в реверсивному парнику були Семенес Біг Біф, Толстой фірма Бейо. І як експеримент були Панамера Клосовська. Ось вона. От дивіться, в Панамери вже які маленькі томатики. І Фенда Клосовська. Так. Що по реверсивному парнику, дивіться, вже які огірки. Вони ростуть друг над до друга. Тобто реверсивний парник. І робоча длина буде, довжина буде біля 2,70. Ось дивіться, от до сюди воно росте. Ось до кінця 2,70. Тобто огірки ось на висоті біля 1 метра всі знімаються. Також вже будуть те ж саме і з томатами. Вони вже біля 1 метра. І також будуть по арочному типу рости. Ось дивіться, цей томат вже метр. Це Панамера Клосовська. Так, що хотів ще сказати по кавунам. Вже в цьому міждуряді вже ходити не можна. Все, я там прокопав міждуряддя. Все, тільки по краям. Ось тут справа і зліва. Все, серединка вже вона, там не можна вже ходити. Так, що ще хотів сказати? Так, почав строїти другий для високорослих томатів. Теж арочні опори. Це ж технічно буду робити так же само, як і в реверсивному парнику. Також накидаю огіркову сітку і зроблю ще ребра жорсткості. Ось планок. У мене він біля 14 метрів. Оце ж по верхівці зроблю ребра жорсткості. Також тут у мене ростуть рожевий гігант Україна, Деберао, народна селекція і Волове серце теж, напевно, теж народна селекція, непогані дуже сорта. Так. Що по капусти? Є білокрилка, але вона зникла після обробки десь 5 днів. Зараз підемо подивимося. Листячка чистенька. Так, ну вже ось так виглядає. Вона. Так, зараз ще підемо в кінець города. Так, тут дивіться. Десь поодинокі є випадки, але вона дуже мала. Вон, бачите, є сажеві гриби. Ось вона що. Ну, такі справи. Над чим працював? Чим працював? Працював я Турбо Престо. Золотий стандарт. По капусті. Ну, поки що нема. 5 днів пройшло, але буду наблюдати за капустою. Ну, все, що я хотів сказати. Всім добра, працюємо далі. До побачення.